Сенатор Сполучених Штатів Кріс Кунс закликав нову адміністрацію Дональда Трампа роз'яснити, чи зачепить Україну їхнє рішення про заморозку допомоги на розвиток іноземних держав. Це було одне з перших рішень сорок сьомого президента на дев'яносто днів до проведення аудиту призупинити допомогу. Під час слухань у Сенатському комітеті сенатор Кунс поцікавився, чи означає це, що Сполучені Штати, цитую, покинуть Україну посеред зими. Адже агентство ю ес ей ай ді надає критично важливе фінансування, щоб відновлювати українську енергетику після обстрілів. Це кінець цитати. Зазначу, що ю ес ей ай ді, а також Державний департамент фінансують не лише це, а й численні програми у галузі охорони здоров'я, сільського господарства, боротьби з корупцією і розвитку демократії. Ця заборона не стосується військової допомоги. Втім, адміністрація попереднього президента Джо Байдена до кінця своєї каденції так і не змогла використати три мільярди вісімсот мільйонів доларів, виділених для України. Бо закінчилися кошти, за які вони поповнюють озброєння на власних складах. Допоки нова адміністрація цього не вирішить, нові поставки зброї під великим питанням.